Сезон веслування відкритий. На річці Стрижень сьогодні провели Кубок області з греблі на байдарках і каное пам'яті Анатолія Кошарного. Він один з чотирьох майстрів спорту міжнародного класу, якого підготували у Чернігові. Місто завжди мало великий потенціал для розвитку водних видів спорту.
Природные условия у нас отличные. У нас люди, которые приезжали сюда из других регионов Украины, приятно удивлялись тем, какие у нас водоемы, просторы и так далее. Конечно, нам не хватает водоема со стоячей водой, который бы соответствовал всем гоночным критериям, то есть гребного канала.
Сьогодні потенціал чернігівської греблі не розкритий і наполовину. Виною цьому є відсутність грошей. Як наслідок, за останні 25 років досягнень у чернігівців небагато. Молодим спортсменам вкрай непросто добитися визнання.
Сегодня уровень достаточно низкий, если так говорить откровенно. То есть те традиции, которые у нас были там в 70-х, 80-х годах, мы утратили. Ну, сложности, начиная с 90-х годов, финансовые сложности, которые сейчас продолжаются, потому что ну, денег на учебную работу, например, в этом году на нашу школу не выделяется ни копейки, на школу ДЮСШ з веслування ФСТ Украина. У нас не хватает лодок, у нас нет байдарки двойки, четверкой, на которой мы могли бы выступать, например. Мы можем только в одиночках выступать. То есть как команда мы бороться не можем из-за отсутствия лодок.
Проте навіть такі спартанські умови не стають на заваді наполегливим веслувальникам. Олег Проценко – чемпіон світу та Європи в гонках на човнах «Дракон». Він як ніхто знає, як держава звикла дбати про спортсменів.
Мы едем за свои деньги, абсолютно за свои визы, все открываем за свои, дорога, проживание, питание. А потом, если занимаем призовые места, нам дают призовые, но эти призовые просто окупили дорогу. А если не занимаем призовых мест, то есть мы, как говорится, попадаем на 500 евро на каждый выезд <laughs> в Европу, <laughs> и на этом все заканчивается.
Керівництво Української федерації драгонботу змінилося 2 роки тому. Зараз ставлення до спортсменів покращилося, однак проблем у гребців вистачає. А тому здобувають нагороди світового рівня лише найбільш наполегливі спортсмени та патріоти своєї справи.